Що таке інфляція? Киця пояснить. Киця пішла на привоз. Киця прийшла на привоз. У киці в лапках 10 монеток. Киця купила дві смачні рибки. Киця задоволена. Рибка смачна. Минув тиждень. Киця знову йде на привоз. У киці знову 10 монеток. Але тепер за 10 монеток дають лише одну рибку. Киця в шоці. Мяу. За прилавком стоїть Світуля і бурчить. Доставка, лід, коробки подорожчали. Ціни ростуть. Не я придумала. Киця зітхає. Монеток стільки ж, а рибки менше. Іноді інфляція маленька, майже непомітна, а іноді велика. Сьогодні рибка коштує 5 монеток, а завтра вже 10. Інфляція буває, коли товарів стало менше, монеток стало більше, або все одразу. Киця починає відкладати монетки, а Світуля знову переписує цінники щодня. Котики нервуються, бо все дорожчає, а монеток на місяць більше не стає. Інфляція – це коли ціна зростає, а твої монетки ніби зменшуються. Щоб твої рибки не зникли, треба їх не просто зберігати, а примножувати. Інфляція зараз 12-15%, тож твої інвестиції повинні приносити більше, ніж ця цифра.
Me gusta viajar, me gustas tú. Me gusta la mañana, me gustas tú. Me gusta el viento, me gustas tú.